Вітаю! Сьогодні вже п'ятниця, я вже без роботи, вже вдома приїхав і маю цілий вільний день, щоб щось зробити вдома. І першим, що я сьогодні в мене в планах, це поміняти масло в коробці передач в машині. Я цього до Канади в Україні ніколи не робив. Ну, по-перше, не їздив на коробці автомат ніколи. А на механіці там так не, не потрібно міняти. Як... Ну, в принципі, це вже не стосується того. А просто що, до чого я веду, що в Канаді і в Сполучених Штатах Америки дуже багато е, водіїв максимально самі обслуговують собі машину. Є декілька причин в тому, і я вам зараз поясню. Перша причина, е, вам потрібно зробити appointment, тому що е, в нас, наприклад, мало механіків, і отак, щоб ви приїхали і вам домовитися відразу, е, це дуже проблематично. Треба записуватися на тижні вперед, щоб щось зробити. Коли я не маю часу, коли я на роботі, я фізично цього не можу, мені потрібна машина, дружині і так далі. Це перша така причина. Скажете, ну, в Україні також так є, ну, окей, добре. Ну, це така. Друга причина в тому, що якість цих майстрів дуже сумнівна, тому що, oh my God, вони так, таке вичуджують деколи, що, ну, українські майстри це, це, це страшні профі, хоча вони не дипломовані. А тут вони оце мають license мати, і цей license не завжди, не завжди е, дипломований спеціаліст є кваліфікованим. Абсолютно це не, неправда. Я, правда, не знаю, як вони ці license и здобувають, але проблема в, в кваліфікації дуже важлива. Ну і третя така дуже важлива е, ситуація, яка впливає на, на це, що люди самі намагаються це зробити, тому що шалені ціни. Тобто в механік отримує погодинну роботу, за плату за погодину, він не буде спішити, так як в Україні, скоренько зробити, є там якась стала ціна, він зробив і, і якісно, швидко, і, і ти поїхав. Тут люба річ, люба чого, якась заміна, по-перше, ніхто нічого ремонтувати не буде, будуть тільки агрегатно міняти. Тобто щось у вас там зламалося в ходовій, вам візьмуть е- автоген, виріжуть все, виріжуть, навіть не будуть відкручувати. І все будуть е- міняти частинами цілими відразу в зборі, бо ніхто не буде нічим займатися, ніяким, е- навіть мінімальним ремонтом.
Е, і погодинна оплата сприяє тому, що ті майстри будуть це дуже довго робити. Відповідно, потім виходить так, такий цінник, що можна за голову взятися. Завжди зашкалює просто. Ну і щось таке, як поміняти моторне масло, тило, коробці масло, якийсь мінімальний е, ремонт зробити, тормозні колодки і так далі. Це дуже багато людей цим займається в себе на, в, на подвір'ї в гаражах. І м, дуже багато є в магазині е, всяких зйомників, такі всякі речі, які якраз е, по, по, е, полегшують життя тим е, самомайстрам, так би мовити. Тому і сьогодні в мене я вам покажу, що я, чим я займаюся. Я вже е, злив мастило і закрутив попередню, е, вже е, піддон закрутив. Але там так цікаво, що він, е, сам піддон, він має два корки. Тобто він має, ну, оцей, і має ще всередині вкручується пластмасовий такий на, на десь на отаку, на одну фалангу. Він всередині має отвір, він вкручується е, шестигранником. І це для того, щоб коли ви залиєте е, рідину сюди, е, він на горячо е, має виставити рівень. Тобто все, що стече з нього, з тамтого пластикового з отвором всередині на таку висоту піддона, тобто там, наприклад, інч лишається, має бути на інч в піддоні рідини. Тобто все, що вище, воно стече вниз, і тоді ви вже закручуєте піддон повністю. Що цікаво, що немає щупа. От, наприклад, в мене в Форді є щуп, а тут немає. Тойоти не мають. Відповідно, що це дуже така процедура цікава, бо ну як ви, ви виміряєте рівень, рівень мастила в, в коробці? Я це питання вивчав по відео, є дуже багато різного роду е, способів, як це можна робити. Е, на сервісі це взагалі такий супер замучений, супер ускладнений, такий, що, що ви це дуже швидко не, не зробите, і вам дуже багато специфічних інструментів потрібно. Е, вони там... Я як побачив це, я, я просто був в шоці. Космічні <laughs> технології, то, як обслуговування якогось я невідомого там, якогось такого апарату. Е, там, там вони підключають от сюди, в цей отвір верхній е, вакуум, відкачують до певної е, атмосфери, роблять вакуум, щоб рідина, яка вже залита, е, не витікала з піддона. Тоді вставляють е, спеціальний Прилад вкручують туди, в, в нижній отвір, який буде замірювати е, глибину, скільки там налито рідини, чи достатньо, чи ні. Тоді вони м- відключають вакуум, воно опускається. Е, після того вони ще вимірюють температуру, тому що під певним тільки діапазоном температури треба міряти, бо ця рідина дуже розширяється, і вона там в залежності буквально декілька градусів, і там її об'єм значно змінюється. Відповідно, ще це впливає. Я пішов іншим шляхом, набагато простішим. Я зараз залию цю рідину. Також, ну, подивіться, є от сюди залити, як ви думаєте. Ну, лійка сюди ніяка не влізеться. Я пішов, YouTube показав спосіб, це, бачите, просто е- садова така оприскувач такий, тут відкрутив, взяв просто так, такий шланг тонкий, і я буду робити тиск і туди впускати, і все. Тут є якраз дві літри, що, що, це, що треба і, і влити туди, тому що так, так, так злилося, хоча, знову ж таки, в, в самій коробці передач десять літрів. Тобто ви всієї рідини не можете злити, просто ви зливаєте там частину. Ну, рекомендують, що тридцять тисяч майлів міняти, і ну, так воно собі буде е, змінюватися, та рідина поступово. Тому і я став механіком в Канаді трошки, трішки. Е- В Форді я міняв без проблем, там, там, там набагато простіше, там зли, е, знизу просто відкрутив е, злив, а заливається в щуп. Я купив таку вузеньку лійку просто і там заливаю в щуп і все без проблем. А тут Toyota то щось таке. Ну, з одного боку, це кажуть, вони дуже ті машини якісні. Тут, до, до речі, в Канаді е, Toyota це в будь-якому стані вони просто мліють, бо це Toyota, все це. Є оголошення скупу, куп, скуповуємо Toyota в будь-якому стані. Це щось це таке м- фанатичне якесь. Кажуть, що вони не ломляться. Ну, подивимося. Я не знаю, е- наскільки це правда, тому що, ну, як, ну як може машина ламатися, правда? Ну, просто є більш надійні, є менш надійні, є такі, як в мене. В мене колись в Україні мав навіть е, таку необережність купити був е, Geely. Так там за до, до, від нуля до сімдесяти тисяч можна було, там було поміняно все, що можна і не можна. Там стойки мінялися щоквартально, е, ходова вся мінялася також. Е, Боже, що там до сімдесяти тисяч тільки не було поміняно. Там, там все, і генератор сплавився, і... Окей, не буду вам забивати голову. О, дивіться, хто побіг. Бачили там? Це у нас є Чіп і Дейли. Тобто, е, пам'ятаєте ті мультфільми, де Чіп і Дейл? От у нас, у нас було спочатку один, а тепер їх я вже нарахував п'ять. Вони у нас е, за хатою, там є е, у нас такий кор, е, кущ, е, і вони там під тим кущом живуть. І то я їх вже, вони, один раз я побачив, як вони почали бігати, і один, два, три, чотири, і п'ятий виліз. Думаю, боже. Ну, вони такої шкоди не роблять, вони собі тут бігають. У нас тут на, на property є дуб, і вони собі жолуді носять. Зараз ще, правда, їх нема, а потім будуть такі з такими мордами на, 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 набраними тими, тими жолудями будуть бігати, як, як хом'яки. Отак. Маю час, щось зроблю, щоб зекономити на собі гроші. Не дати заробити канадцям. Ні, та не, впра... не, не, не справа в тому, що дати, не дати заробити. Просто я не впевнений, що мені налиють в рівень е, так, як, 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 як це має бути. Тому що я от зливав е, е, оце масло, його було тут забагато. Тобто я е, на тепло, навіть не дуже було тепло, просто буквально температура ще була заниз, занижча, ніж потрібна. Я відкрутив е, оцей перший е, болт. Ем, і почало витікати масло десь, е, можливо, з грам триста витекло. Тобто його там не мало витікати, тому що температура рідини була, е, мастила була нижча, ніж потрібна, і там воно не повинно було. А воно витікало. Тобто попередньо е, механік залив забагато, а цього не можна робити. І не замало не добре, і забагато також не, не потрібно. Тому ліпше сам зроби і перевір, ніж е, якийсь механік за, за, за це візьме купу грошей і потім все одно... Ти не будеш навіть, я не буду в ньому впевнений, тому я не хочу я надіятися на, на якогось канадця. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал і до наступних відео. Бувайте. Знов, знов побіг в ту сторону. <laughs> Бувайте.